Дивіться, щодо субсидій, взагалі дійсно показово те, що поки що до цього року, там 16-го, більшість, там практично 40% це були фактично сім'ї, які складаються домогосподарства з однієї особи. Це пенсіонери в основному самотні, так? І вони дійсно отримують часто так, більше.
Навіть більше було, да, і ще більше.
Ну, раніше їх було ще більше взагалі отримало, тепер їх зменшується. Це, власне, це просто підтвердження збідніння населення, тому що все більше подається людей, які, образно кажучи, є молодого віку, працездатного, які не можуть знайти роботу, не мають роботу, вони будуть подаватися. І плюс дійсно та проблема тих субсидій також, що там величезна цифра, звичайно, лунає 2,5 тисячі гривень середня, але людям часто нараховують субсидію там і 100 гривень, навіть в зимовий період, і 200.
То есть это максимум, да?
Це середня, так, середня.
Нет, он говорит средний размер субсидии.
А є дуже значний відсоток людей, які отримують оту там 100-200 гривень, а тисячу їм треба буде заплатити. І тут дійсно виникне питання, який у них запас міцності є. Вони, ну, і тоді вони будуть однозначно тратити гроші в першу чергу на ліки, на проїзд, на транспорт, на харчування. Це однозначно. І, на жаль, грошей просто нема в населення, це також треба розуміти. А стосовно Нафтогазу, то це от дуже, дуже вдало згадали назву цієї компанії, тому що ми ж завжди чуємо Нафтогаз, така ремарка просто, коректна, до речі, в тему якраз. Нафтогаз став беззбитковим, який він молодець, які це хороші реформи в газовій сфері. Все, він отримує прибуток. А я вам скажу за фінпланом на 2016 рік, який не був прийнятий великими газовими реформаторами, які повинні були б дотриматись букви закону, ми не бачили його до цього моменту. А я бачив, у них 19 мільярдів гривень збитків за 16 рік.
Як ви могли бачити?